Думаю, що, напевно, з цим ми і зіштовхнулися всередині сезону. Ми вигоріли, тому що 3 роки ти готуєшся, показуєш результати на високому рівні, але повертаєшся додому тільки на місяць, на 2 місяці, і буваєш вдома, і потім знов їдеш на змагання, на тренувальні збори. І тому, звичайно, психологічно це виснажує, тому що ти не просто тренуєшся, ти постійно на зв'язку, ти постійно читаєш новини, ти постійно знаєш, де приліт, де що, куди летить, і це додає стресу, тому що якщо інші спортсмени, вони просто готуються, в них немає такого стресу, так? Але спортсмени намагаються зробити все можливе, щоб вийти на доріжку і представити гідно свою країну в спорті, тому що спорт – це ось один з чинників, де можна представляти гідно Україну, показувати і прапор, і говорити, що Україна продовжує боротися, і те, що ми сильна нація, і ми обов'язково будемо боротися до кінця.